Усім привіт! Сьогодні у нас свіженьке поступлення зі Швейцарії Honda CR-V. 2013 рік, модельний 14, в сірому металіку, 1,6 дизель, передній привід на механіці, шестиступка, 120 кВт. Маємо датчик світла, датчик дощу, лінзи, леди, противотуманки, парктроніки. Дуже хороший колір, не маркий, сірий металік, такий під графіт. Зеркала складаються, підігріви, поворотники в зеркалах, оригінальні диски 17, зимова гума в ще дуже хорошому стані. Немає пошкоджень, м'ятин, подряпин. Позаду маємо також камера присутня, присутні парктроніки. По цій стороні все гарно, без проблем. Присутня в нас шторочка, присутні знаки транзити поставимо, знак аварійної зупинки, домкрат, ключі, все по стандарту. Пробіг автомобіля становить 209 тисяч. На тканині, все в збереженому стані, нічого не пошкоджено. Два ключі, сервісна, електропакет повний, шестиступка, мультикермо, обшите шкірою, регулювання парктроніками, світлом, двохзонний клімат, сервісна пройдена, сертифікат пройдено, сервісна присутня. В оригінальній фарбі маємо 209 оригінального пробігу. Кого зацікавить, телефонуйте. Хороше збережене авто. Усім дякую.